Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років. сімнадцяте вересня дві тисячі третій рік, перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів, київське «Динамо» у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає «Локомотив» два нуль. Київське «Динамо» перемагає. Дубль Діого Рінкона приніс київському «Динамо» перемогу. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова розстановка київського «Динамо». Олександр Шовковський у воротах, Пєєв, Гавранчич, Федоров, Несмачний, Дмитрулін, Леко, Гусєв, Гіоане, Белькевич, Шацьких. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Хацкевич трішки пізніше поміняє Дмитруліна, Чернат Гіане поміняє, а Рінкон поміняє Гусєва. Ось такі заміни відбудуться у «Динамо» трішки пізніше. Локомотив, стартова одинадцятка «Локомотива». Овчинников у воротах, Сенников, Пашинин, Ниже, Нижегородов, Лехкехта, Ігнашевич, Мамінов, Ізмайлов, Хохлов, Ласьков, Ашветія. Ось така стартова одинадцятка «Локомотива». Піменов поміняє Ашветію. Далі Леандро трішки пізніше поміняє Ізмайлова. Ось такі трішки пізніше заміни відбудуться у «Локомотива». Ну і тепер, друзі, давайте про сам футбол говорити. Друзі, давайте тепер будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Якщо, друзі, говорити безпосередньо про сам футбол, то дуже високі були швидкостя. На старті поєдинку обидві команди відповідали своїми моментами. Вже на четвертій хвилині матчу пригадується момент, коли Гусєв робить хорошу передачу. Шацьких небезпечно! Але не вдалося киянам забити. Е, і справді дуже здорово виглядала команда з Києва. І справді непогані проходили атаки. Гіане, Дмитрулін також е, дуже непогано себе показували. Але і у «Локомотива» також з'являлися ці моменти. Тобто, справді був такий дуже-дуже прям такий хороший був футбол. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Обидві команди намагалися, да, одна одній не поступатися.
Дуже такий напружений справді був матч. І справді. Але кияни побільше все-таки трішки мали моментів, і справді. Трішки побільше. В цілому, друзі, так, кияни були острішими, але перші хвилин п'ятнадцять, ну, обидві команди так обережно грали, Локомотив грав компактно в центрі поля, намагаючись, намагаючись не давати простору киянам, але кияни більше володіли м'ячем, особливо дуже здорово атакували через фланги, через фланг Гусєва та Несмачного. Ось дуже здорово якраз то працювали там фланги. А, хороший був момент у Максима Шацьких а, на десь так хвилин так шістнадцятій, напевно, пробував по воротах. А динамівці наприкінці першого тайму додали темпа. А, хороші були такі моменти у київського Динамо. Ось провівся удар Белькевича, але м'яч пролітає повз ворота, дуже було близько до гола. Підсумок першого тайму. Напружений рівний футбол. Без особливої гостроти, без особливих таких, таких-то явних, да, моментів. Обидві команди діяли так дуже обережно. В кінці кінців бойова нічия нуль нуль. Другий тайм у перерві справді виходить Хацкевич, міняє він Дмитро, щоб посилити опорну зону. Локомотив більше команда порушувала правил. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. На шістдесят другій хвилині матчу замість Олега Гусєва виходить Дієго Рінкон. І гра міняється з ніг на голову. Гра тривала на зустрічних курсах, обидві команди атакували атака на атаку, обидві команди йшли вперед, але моменти створювали, але реалізувати свої моменти обидві команди не могли. Обстановка загострюється, йде більше боротьби в центрі поля, наприкінці матчу дуже багато було боротьби, жовтих карток. І справді матч мав велике значення. До речі, друзі, група то була важка. Арсенал, Інтер, Динамо, Київ, Локомотив. А, і справді група важка. Неймовірно важка. І цей матч він мав дуже велике значення. вісімдесят третя хвилина матчу. Кияни атакують після довгої передачі від Белькевича. Дієго Рінкон вривається у штрафний майданчик, входить захисника, пробиває повз воротаря. Гол! Гол Дієго Рінкона на вісімдесят третій хвилині матчу один нуль. Друзі, кияни забивають один нуль. Локомотив намагалася команда Локомотив, да, відігратися, але кияни, да, віддали м'яч наприкінці матчу Локомотиву. дев'яносто плюс перша хвилина матчу. Контратака вимальовується у київського Динамо. Чернат перехоплює м'яч у центрі поля, віддає передачу на Рінкона, той виходить один на один, пробиває та забиває гол! два нуль, дубль бразильця. І рахунок стає у матчі два нуль на користь київського Динамо. Заключні хвилини Локомотив намагалася команда відігратися, але кияни грамотно відзахищалися, провели контратаку і забили другий м'яч. В кінці кінців кияни перемагають.
З рахунком два нуль дуже сильно, дуже сильного суперника. Динамо Київ обіграв Локомотив Москву з рахунком два нуль сімнадцятого вересня дві тисячі третього року. По статистиці хочу пройтись: п'ятдесят два на сорок вісім відсотків володіння м'ячем, по ударах по воротах, якщо я не помиляюся, тринадцять вісім перевага київського Динамо, п'ять три за ударами в площину перевага київського Динамо, шість чотири за кутовими перевага Локомотива. Якщо, друзі, підбивати безпосередньо висновок того матча, то і справді кияни здобули в напруженому матчі, в рівному матчі. Матч був дуже рівний, більше, більшої частини зустрічі матч був дуже напружений, була рівна боротьба. Але вихід Дієго Рінкона на заміну кардинально змінив хід подій. Його дубль у кінці матчу подарував киянам перемогу. І якщо такий підсумок підводити, то да, Локомотив, Динамо Київ дуже здорово команди грали. Був матч рівний. У київського Динамо було е, достатньо моментів, кияни е, не забили. І у Локомотива були свої моменти острі, Локомотив свої небезпечні моменти команда не забила. Тобто футбол, в принципі, був рівний, все, в принципі, йшло к нічиї, к нульової нічиї нуль нуль. Але Дієго Рінкон виходить, оформлює дубль і переносить киянам перемогу з рахунком два нуль. Якщо підбивати підсумок цього матчу, то і справді, да, матч був рівний, але кияни перемагають. І не скажеш, що це не по ділу. І справді київська команда дуже здорово виглядала. Ну а так і справді матч був доволі таки рівний та цікавий. А, ось. Тож пригадали ми цей поєдинок Ліги Чемпіонів, сезон дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років, сімнадцяте вересня, дві тисячі третій рік, Динамо Київ, Локомотив Москва, два нуль київський Динамо на ен ес ка Олімпійському перемагає, дубль Дієго Рінкона приніс киянам перемогу, потім кияни, до речі, програють Інтера один два, обіграють Арсенал два один, програють тому таки Арсенал на Емірейтс, програють Локомотиву у п'ятому турі і зіграють з міланським Інтером на ен ес ка Олімпійському в нічию один один. Тож, друзі, я вам дякую за увагу. Динамо Київ, Локомотив Москва два нуль, сімнадцяте вересня дві тисячі третій рік. Бережіть себе. Бажаю вам, друзі, добра, щастя. Вам ще раз, друзі, від щирого серця хочу побажати в житті найголовне добра, щастя. Бережіть найголовне, друзі, себе. Будьте щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Усім пока.